Кожна тема складається з трьох відео. Перше відео – теоретична частина. Друге відео – це практична частина розв'язування всіх завдань, крім домашніх. Третє відео – це практична частина розв'язування всіх домашніх завдань. Всі посилання в описі. Параграф 2. Пряма, промінь, відрізок. Вимірювання відрізків. Пункт 1. Точка, пряма, площина, промінь, відрізок. Отже, найпростішою геометричною фігурою є точка. Даний об'єкт не має конкретного визначення, проте говорять, щоб зобразити точку, достатньо лише доторкнутися олівцем до паперу, як ви бачите тут на малюнку. Наступною геометричною фігурою є пряма. В зошиті чи на дошці можна зобразити лише частину прямої, оскільки пряма не має ні початку, ні кінця. Також ви можете тут побачити, що пряма складається з точок. Скільки прямих можна провести через одну точку? Очевидно, що через одну точку можна провести безліч прямих. А скільки можна провести прямих через дві точки? Через дві точки можна провести тільки одну пряму. Тут ви можете бачити це на малюнку 13. Маємо одну точку, другу точку. І як би ви не клали лінійку, лише існує один варіант. Ось так. Дане твердження є однією з аксіом геометрії, яку ви будете вивчати у 7 класі. Що таке промінь? Промінь і відрізок – це є частини прямої. Промінь – це частина прямої, яка має початок і не має кінця. Тобто ми бачимо точку, початок променя, тут промінь не має кінця. Що таке відрізок? Відрізок – це частина прямої, яка має початок і кінець, і характеризується довжиною. Тобто є початок, є кінець, і відрізок має певну довжину, конкретно, наприклад, 5 см. Для того, щоб позначати пряму, промінь чи відрізок, використовують великі латинські літери. Як видно на малюнку 14, ось тут, у нас є зображена літера А та літера Б і на нашій прямій, і відповідно ми можемо сказати, що це є пряма АБ. Але бачимо, що після точки А йде далі пряма, і після точки Б йде далі пряма. Тобто це вказує на те, що наша пряма лінія є нескінченною. Наступний малюнок – це малюнок 15. Промінь BC, початок у нас відповідно точка Б, кінця промінь немає. Відрізок CD, початок відрізку точка С, кінець відрізку точка Д. Ці точки називають кінцями відрізку. Пункт 2. Вимірювання відрізків діаграми. Основною властивістю, якою характеризується відрізок, це те, що він має довжину. Якщо ми побудуємо відрізок МН, представимо лінійку, побачимо, що відповідно у нас даний відрізок має 4 см.
Ще одною властивістю, якою володіє відрізок, це те, що рівні відрізки мають рівні довжини, і з двох відрізків більшим є той, довжина якого є більшою. Яким чином порівнюють відрізки? Відрізки можна порівняти за допомогою числових значень, тобто, наприклад, один відрізок у нас буде 5, а інший, відповідно, 6. Або порівнюють їх способом накладання, тобто накладають один на інший і дивляться, який більший. Ще однією дуже важливою властивістю відрізка є те, що довжина відрізка дорівнює сумі довжин його частин. Що це означає? Якщо у нас є відрізок АБ, і він поділений якимось чином точкою К, то щоб знайти довжину відрізка АБ, ми можемо відрізок АК, довжину цього відрізка, додати довжину відрізка КБ. Відрізок АБ дорівнює АК плюс КБ. Чому? Бо тому що АБ складається з цих двох відрізків. Ну і відповідно, якщо ми напишемо дорівнює, наприклад, якщо АК у нас дорівнює 5, а КБ дорівнює 7, то у нас виходить 5 плюс 7, тобто 12. Також за допомогою відрізків на лінійній діаграмі зображають значення певної величини та порівнюють ці значення. Наприклад, за діаграмою швидкості руху певних тварин, ось на нашому малюнку, можна визначити, що гепард серед них найшвидший. Як ми бачимо, швидкість руху гепарда більше, ніж 100 км на годину. Відповідно, олень, дивимося легенду, у нас близько 50 км на годину. Лев, якщо ми бачимо, це у нас більше, ніж 3 чверті, тобто більше 75. Сіра лисиця – це трошки більше 50. І, відповідно, антилопа гну приблизно на рівні з левом. Взагалі діаграми застосовують для того, щоб було більш наочно зобразити інформацію.